Добрий день! Сьогодні з вами юрист Центру правової допомоги, мене звати Даніель Олегович. І в цьому відео ми обговоримо питання сплати житлово-комунальних послуг в умовах воєнного стану. Війна – це тяжкий період як морально, так і економічно. На фоні безробіття, різких змін цін вгору у людей можуть виникати труднощі зі сплатою комунальних послуг, через що заборгованість за них росте, росте невпинно. До припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється. По-перше, нараховувати та стягувати неустойку чи штрафи та пеню, інфляційні нарахування, проценти річних, нараховані на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги. По-друге, припиняти або зупиняти надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі. Таким чином, воєнний стан не звільняє від сплати комунальних послуг, але при цьому за борги послуги вам не відключать. Важливо знати, що є можливість отримати виплату компенсації комунальних витрат для українців, які безкоштовно прихистили у себе внутрішньо переміщених людей. Що ж для цього потрібно? Її надають фізичним особам громадянам України віком від вісімнадцяти років, які є власниками жилих приміщень приватного житлового фонду і, як було наголошено, безоплатно розміщували в цих приміщеннях внутрішньо переміщених осіб. Але не все так просто. До нашого центру звернувся клієнт з питанням, як саме йому отримати компенсацію за комунальні витрати, так як в ньому проживала родина В П О. Клієнту наш спеціаліст роз'яснив, що для того, щоб отримати виплату власнику житлового приміщення, необхідно. Перше – це внести відомості щодо приміщень приватного житлового фонду, доступних для безоплатного розміщення В П О у відповідній адміністративно-територіальній одиниці, то веб-порталу «Прихисток». Якщо є можливість, то власник житла може зробити це самостійно або може звернутися до виконавчого комітету сільських, селищних, міських рад. Потім на підставі цих відомостей, по-перше, формується реєстр жилих приміщень, доступних для безоплатного розміщення В П О у відповідній адміністративно-територіальній одиниці. Друге, це не пізніше наступного дня від дня розміщення В П О треба подати заяву до виконкому сільської, селищної, міської ради за місцем розташування жилого приміщення. Друге, не пізніше наступного дня від дня розміщення В П О треба подати заявку до виконкому сільської, селищної, міської ради за місцем розташування жилого приміщення, у якій зазначити прізвище, ім'я та по батькові кожної з розміщених осіб і додати копію документів, що посвідчують їх особу. І третє. Не пізніше п'яти днів з дня закінчення звітного місяця подати до виконкому за місцем розташування жилого приміщення заяву на отримання компенсації.
Цю заяву можна подати в паперовій формі або електронній, із зазначенням всіх обов'язкових реквізитів та використанням кваліфікованого електронного підпису. Зверніть увагу, що така заява розглядається п'ять робочих днів з дня її отримання. На консультації клієнту було роз'яснено все вище сказане, тому якщо у вас виникають додаткові питання, звертайтеся. Давайте ж розберемо інші супутні питання з цієї теми. Чи потрібно сплачувати борги за житлово-комунальні послуги, якщо житло зруйноване? На жаль, така прикра ситуація може статися. В такому разі сплачувати борги не потрібно, але слід повідомити правоохоронні органи про втрату житлової нерухомості в результаті війни. Чи можливе підвищення тарифів? На щастя, Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє підвищення комунальних тарифів для населення під час дії воєнного стану в Україні та шести місяців після його завершення. Таким чином, передбачається заборона підвищення тарифів для всіх громадян на перше – послуги розподілу газу, друге – це теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання. Та третє – це послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Але це зовсім не означає, що борги спишуться. Після закінчення війни їх доведеться погасити повністю. Обговорюючи тему сплати житлово-комунальних послуг, з'являється питання, чи може надавач послуг подати до суду, якщо накопичаться борги? Надавач послуг може подати до суду, але після закінчення дії воєнного стану. В такому разі є декілька варіантів розвитку подій. Боржник може потрапити у реєстр як боржник, чи за ці ж борги можуть заблокувати карткові рахунки. Або суд може ухвалити рішення про конфіскацію частини майна як компенсацію за несплату боргів. А якщо, наприклад, родина виїхала на час війни за кордон, чи можливо не сплачувати комунальні платежі в такому випадку? На щастя чи на жаль, це ні в якому разі не звільняє від сплати. По зрозумілим причинам за світ і воду та газ платити не потрібно, так як у від'їзді цими послугами не користуються. Але за, наприклад, утримання прибудинкової території заплатити прийдеться. З усіма питаннями, які можуть з'явитися в процесі сплати житлово-комунальних платежів, ми з'ясували. Тож давайте підведемо підсумок цього відео. Під час дії воєнного стану українці звільняються від пені і штрафу за несплату, але при цьому вони не звільняються від сплати взагалі, окрім осіб, які втратили нерухомість унаслідок війни. Також важливо враховувати, що надавач послуг може подати до суду, але лише після закінчення дії воєнного стану. І наостанок існує можливість отримати компенсацію за комунальні послуги, якщо ви прихистили у своєму житлі В П О. Для цього треба подати необхідні документи у відповідні органи.
Дякую за увагу! З вами був юрист Центру правової допомоги Даніель Олегович. В наших відео та соціальних мережах ми інформуємо вас про актуальні зміни в законодавстві. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал, TikTok та Instagram. Для отримання текстової версії переходьте на сайт Ц П Д. Ставте лайк, тому що це допомагає людям знаходити нас, та діліться відео з друзями. До зустрічі у новому відео.